Один з найдешевших електроскутерів з новинок, до речі, на літій залізофосфатному акумуляторі ємністю сімдесят два вольта тридцять ампер годин із півтора кіловатним двигуном. Показуємо швиденько, яка тут панель приборів. Вже, до речі, зручно поміняли, зробили, що тепер показує в про... І є така батарейка звичайна, і показує тепер в процентах. Зараз ми включимо. Чик-чик, показує заряд батареї в процентах сорок чотири. А ну, пробуємо третю передачу. Подивимося, що він їде, максималочка яка. Це на холостому шістдесят два, ну але півтора кіловата вони таки тянуть своїх тих п'ятдесят п'ять п'ятдесят сім кілометрів за годину без проблем. Спереді у нас ідуть гідравлічні гальма, ззаді у нас іде барабанне гальмо. В принципі, як то кажуть, просто і надійно. Є у нас тут додаткове місце, зараз подивимося, яке. Під батареєчку, тут її серце. Не забувайте, що це всього-навсього десять гривень на сто кілометрів витрачаєте ви. Порівняно з бензиновим, це просто небо і земля, народ. Тому хто там хейтери зараз будуть писати, та за такі гроші, та за такі гроші. <laughs> Ні, народ, це економія, ви просто порахуйте. Я наїжджаю під п'ятсот кілометрів в місяць, тому для мене це просто надзвичайна економія. Кофер іде, до речі, в нас в, на ключику так само, і йде він зразу в комплекті. Ціна такого електроскутера сорок шість тисяч гривень. І зараз є акційна пропозиція, безкоштовна доставка по всій Україні. Тут ми вже накидали всяких речей, ну це таке упаковочка від нього. Він приїжджає до вас, до речі, в металічному каркасі, і це вже дуже зручно і надійно. Тому замовляйте.